Мені прям смішно з того, як вас тригерить, серйозно. Ну, а чого ви не пишете таке, не знаю, юристу, адвокату, приватному лікарю? Чого от коли ви йдете до них до консультації, чого ви їм маєте платити гроші? Чого ви не пишете: "Чуєш ти що, блядь, а я безплатно людям розказую, а ти хочеш гроші"? А, поганий світ, да? Ну, от навіть з лікарем взяти. Представ, тобі, щоб піти до лікаря, що він просто подивився, що з тобою, і об'яснив тобі, в чому проблема, не назначив план лікування, а просто сказав: от тебе то, то, то і то. Ти маєш за це заплатити гроші. Так от, я тобі скажу так, будучи на моєму місці, я думаю, ти би такої херні не писав. Чому? Тому що якщо в тебе десь колись хтось спитає, то в мене запитують щось по малярці кожного дня. А де ти береш фарбу? А який взяти ґрунт? А як мені то? А як мені то? А в когось складніша ситуація. Типу, блін, хочете поради, хочете навчатися, хочете консультуватися, без питань. Є чат, пішли туди, 300 гривень в місяць, платите, я вам.